Вони досі у неволі. Автопробіг на підтримку військових організували в Івано-Франківську. Мета заходу – нагадати суспільству про тих, хто досі перебуває у російському полоні. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
Тут, у середмісті Івано-Франківська, зібралися десятки небайдужих, аби вкотре нагадати суспільству про військових, які, боронячи Україну, потрапили у полон до окупантів.
Щоб наше суспільство, світ не забули про наших героїв і що наших героїв потрібно витягувати з лап рашистів. Я скрізь зверталася, де тільки можу, в Києві, постійно на зустрічі їжджу, не пропускаю ні одної зустрічі, яка може тільки бути.
Спершу учасники акції вшанували пам'ять загиблих героїв та виконали гімн України.
Згинуть наші воріженьки.
Організаторка акції Оксана. Жінка не отримувала звістки від свого чоловіка вже понад два роки. Де саме він і як себе почуває, навіть не здогадується.
Він взагалі в мене з п'ятнадцятого року служив, але якраз перед повномасштабною він підписав контракт в п'ятсот третьому окремому батальйоні морської піхоти, який дислокувався в Маріуполі самому. Ну от і в Маріуполі місць якраз попав, що зник безвісти. Інформації, на жаль, ніякої взагалі.
Ще одна учасниця заходу – Євгенія. Вона наречена бійця Азову, який зараз перебуває у полоні. Чоловік захищав Маріуполь від початку війни.
Тільки через обміняних рідні та близькі Маріупольського гарнізону дізнаються відомості, бо, на жаль, свій дипломатичний, дипломатичну можливість Червоний Хрест не може використати, тобто не може до них відвідання зробити. А так, це єдина можливість нас за них дізнатися.
Чоловік Наталії в полоні також вже понад два роки. Каже, військові знаходяться зараз у нелюдських умовах.
На жаль, повертають хлопців з полону, закатованих, без внутрішніх органів, в важкому стані. Хлопці стомлені, виснажені. Казали таке, що їх заставляють присідати, віджимати. Звичайна людина, яка вже більше двох років в полоні знаходиться, вона не має можливості присісти і отримують тому такі виходи.
Це вже двадцять сьома акція на підтримку військових. На ній небайдужі мешканці та родичі військовополонених закликали світову спільноту і керівництво України зробити усе можливе, щоб врятувати українських бійців.